Вітаю! Це відео буде для тих людей, які вивчають іноземну мову, уже трошечки вивчили слова, уже навчились формувати якісь думки. Вот, це вже якась, можливо, для вас третя або друга іноземна мова. Ви би вже могли би говорити на ній, але десь, наприклад, перебуваючи в Норвегії чи Скандинавії, замість норвезької мови ви відповідаєте англійською мовою. Замість того, щоб у Франції французькою відповідати, а в Німеччині німецькою, ви продовжуєте відповідати англійською мовою. Це відео для вас. Перед тим, як я перейду безпосередньо до теми відео, ви мені налайкайте і накоментуйте, щоб я точно знав, що цей відеоматеріал вам потрібен, що воно вам цікаво. І запитуйте, запитуйте запитання. У вас же, напевне, є якісь запитання, як не про граматику, так може про культуру, як не про культуру, так про психологію. Діліться своїми враженнями від вивчення мови, проговорюйте свої страхи, ви від того станете сильнішими. Так от, поки ви оце все тут робите, я вам розповідаю історію. У 2007 році я вже трошки знав норвезьку мову. І я попав на навчання на річну школу. Є такі Folkehøyskolen, вищі народні школи. Це така проміжна ланка між звичайною школою і університетом. І я попав в таку школу на острові 30 хвилин від Бергена вона знаходилась. Нур-Хурдалан Folkehøyskolen називалась. Вища народна школа Північного Хурдалану. І от я як приїхав одразу, вчителі і так далі, з ким я там познайомився, у мене стали питатись, бо здалеку ж приїхав, цікаво. А чому ти сюди приїхав, яка твоя ціль і так далі, і так далі. Я кажу, ну, я мрію почати говорити норвезькою мовою. У мене така кривенька англійська мова, якось я на ній намагався пояснювати, що я от мрію говорити норвезькою мовою вільно і так далі, і тому подібне. І там серед усіх них був один такий викладач Ейнар. Він такого похилого віку вже був, з фотографами він працював.
І після обіда він мене так загукав окремо поговорити. І я підійшов до нього, і він мені каже: «Олеже, якщо ви хочете дійсно опанувати нашу мову, то вам треба одразу говорити норвезькою мовою, намагатися звертатися і запитувати все норвезькою мовою». Але я йому кажу: «Але я ще не дуже, от, і так далі». Він каже: «Ви знаєте, Олеже, до нас приїжджали сюди американці з тою самою ціллю, що й ви, заговорити норвезькою мовою. Але вони отак от в перший день, як почали говорити англійською мовою, так цілий рік англійською проговорили і вже в кінці року поїхали через рік додому теж англомовними». Я крепко макітру почухав свою. Я навчений уважно вислуховувати людей досвідчених і примудрених життям. І я такий: «Окей, я все зрозумів». І з тих пір ізголявся на пальцях з тими ошмьотками норвезької граматики і мови, які в мене на той момент були в голові, хвилюючись, заїкаючись, через багато кумедних ситуацій, я от якось намагався виражати свої думки, виражати, задавати запитання, взагалі якось проявляти себе у цьому світі лише норвезькою мовою. Того, вельми шановне моє товариство, намагатися заговорити норвезькою мовою, а при цьому виражати себе англійською мовою, це не просто зло, але це ще й смертельний гріх. Жартую. Звісно, що це не смертельний гріх, але це смертельний гріх проти вашої якісної, вільної норвезької мови. Ви її вбиваєте на корню таким чином. Того, шановне товариство, це іще й ваш вибір. Або ваш вибір нічого не обирати. Ваш вибір не працювати над собою і над вашою мовою. Того нехай вам буде щастя і Божа благодать буде з вами. Обирайте себе і обирайте норвезьку мову. Спершу важко буде, але через місяць буде легше, а потім ще легше, а потім іще легше. Тримайтеся, все буде добре. Тільки норвезька мова. І всьо. І ніякої більше. Нехай з вами буде норвезька мова.